А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая.
Навари, милая, навари,
Милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая.
Та дров вже немає, милий мій миленький, та дров вже немає, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, уха-ха, моя чорнобривая.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, уха-ха, моя чорнобривая. Та сил вже немає, милий мій миленький, та сил вже немає, голуб мій сизенький.
Так помирай, милая, помирай, милая, помирай, уха-ха, моя чорнобривая.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, моя чорнобривая.
уха-ха,
А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голуб мій сизенький?
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, уха-ха, моя чорнобривая.
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой,
уха-ха, моя чорнобривая.
Та підемо вже додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голуб мій сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, уха-ха, моя чорнобривая.
Не балуй, милая, не балуй,
милая, не балуй, уха-ха, моя чорнобривая.
То з ким будеш доживати, милий мій миленький, то з ким будеш доживати, голуб мій сизенький?
Так і з тобой, милая, і з тобой, милая, і з тобой, і з кумой, моя чорнобривая.
І з тобой, милая, і з тобой,
милая, і з тобой, і з кумой, моя чорнобривая.